Сотні кібератак щодня. Кібервійна, гаряча фаза 100%. Вона почала ще до офіційного вторгнення. Власне, Україна була під кібернападом потужним ще з 2014 років. Наші вороги найбільше атакують об'єкти критичної інфраструктури. Вони це атакують як ракетами, так і хакерськими атаками. Тобто це можуть бути і водоканали, це можуть бути і теплоелектростанції, можуть бути і атомні станції. Це є найбільші такі таргети цілі ворога, тому що можна отримати найбільше результати з їх точки зору. Коли ворог хоче демонструвати свою там лояльність і просить переговорів, вони кажуть, що ми більше не атакуємо, і вони йдуть у кіберпросторі, атакують в цей час, тому що там складніше показати ці кібератаки. Після 24 лютого все наше життя стало так званим хакатоном. Ми як включилися в цю роботу, ми – це IT-спільнота, кіберспільнота, різні інженери, які включились просто на допомогу армії, на допомогу Збройним силам України. В перші дні це було більш хаотично, зараз це вже виходить в більш таку офіційну площину. Зараз, власне, цей хакатон – це є така платформа для комунікації між державним та приватним сектором. Такі хакатони мають відбуватися постійно, на постійній основі, кожні кілька місяців. Коли ми почали відбирати тільки задачі для хакатона, ми отримали від Збройних сил України, це просто навіть не десятки, мабуть, сотні задач, які потрібно вирішити шляхом об'єднання якраз IT-спільноти, інженерної спільноти та Збройних сил України. Тому зараз ми продовжимо працювати. Тут ми хочемо, щоб вони познайомилися один з одним проектами, щоб їх побачили представники державних органів, Рада нацбезпеки і оборони, Збройні сили, Генеральний штаб Міністерства оборони України, щоб вони всі побачили, які є цікаві проекти, яка є цікава молодь, патріотично налаштована, яка, власне, готова частину кожного дня, частину свого життя віддавати на потреби Збройним силам України, тому що без цього ми не переможемо. Кожен з нас має докладати неймовірних зусиль, все, що ми можемо, ми маємо віддавати для перемоги. Весь хакатон ділиться на три частини. Перше – це технічна або технологічна. Туди приймали спеціалісти з досвідом програмування або attack defense в кібербезпеці, якогось аналітики даних, аналітики відеопотоків та все, що з цим пов'язано. Це перший напрямок. Другий напрямок – це інформаційно-психологічний. Туди подавались люди, більш такі креативщики, креативні агентства, навіть українські, які вигадували, як можна протистояти дезінформації, яку проти нас розгортає Російська Федерація. О Боже, всі, їдьте всі в Європу, щось буде погано тут трапиться, тут не можна нікому залишатись. Розганяється така інформація таким чином, що українці просто психологічно не витримують. Ми будемо розробляти Проекти, які будуть протистояти таким нападам ІПСОшним. Третє – це юридично-технологічно, скажімо так. Тобто ми збираємо юристів, які будуть знаходити правильний юридичний обґрунтований шлях взаємодії між кіберволонтерами, так званими, і державним сектором. Тобто є такі в світі приклади створення так званих там кіберрезервістів або комбатантів. Це експерти з кібербезпеки, які можуть бути залучені для роботи для державних органів у разі небезпеки. У нас в Україні є сотні, майже тисячі об'єктів критичної інфраструктури. І щоб захистити, наприклад, такі об'єкти, недостатньо просто державного одного чи декількох органів. Потрібно мати мережу експертів з кібербезпеки, до яких можна до них звернутися, і вони нададуть свою допомогу. Але для цього потрібно встановити контакт між державою і приватним сектором. Це вже де-факто відбулось, але де-юре ще немає юридичного механізму взаємодії. Команди з 24 державних органів будуть приймати участь у завданнях по тим напрямкам, які ми вже озвучували. І також буде декілька, ну, подалось декілька сотень, скільки ми зможемо прийняти від представників приватного сектора. Вони працювати будуть окремо, задачі будуть окремо, але комунікація у них все одно буде відбуватися. І це дуже важливо, тому що неможливо забезпечити кіберзахист України, не об'єднавши зусилля державного і приватного сектора. Очікування від хакатону – це реальні практичні результати, які одразу будуть використані Збройними силами України. Тобто тут завдання – це не якісь змагання або там видум, там хтось там вигадав якісь проекти. Це конкретні задачі, які поставлені були військовими для, умовно кажемо, IT-спільноти, що ці задачі потрібно вирішити, ці задачі дозволять більш швидко реагувати на певні речі, там знаходити якісь рішення. І ці задачі одразу підуть в маси для наших військових українських, для того, щоб ми були більш розумною армією, більш конкурентною армією і перемогли ворога. Наші партнери, Держдепартамент США, CRDF Global, НАТО та інші партнери, які сьогодні приймали участь у відкриття хакатону, це є партнери, з якими разом ми можемо обмінюватись інформацією, обмінюватись даними і таким чином ставати більш технологічними. В той час, як країна-агресор, яка атакує нас, вона обрізана в таких комунікаціях, і це є наша сильна сторона, тому що на нашій стороні технологічні партнери, на їх стороні відсталі країни.